Вже третій день вартість проїзду в полтавських маршрутках та автобусах становить три гривні. Тож із самого ранку понеділка обурені полтавці зібралися під міськрадою, аби висловити своє невдоволення з цього приводу. Проте невдоволених цінами на проїзд у Полтаві під міськрадою виявилося менше, аніж журналістів, які прийшли це побачити. Мітинг проти подорожчання проїзду упродовж вихідних збирали у соцмережах. Під оголошенням про його проведення зголосилися протестувати чимало полтавців. Насправді ж акція протесту вийшла невелелюдною. Ті, хто таки зібрався, в ефективності таких мітингів переконані.
Ну, я думаю, що вода точить камінь, тому в подальшому у нас буде більше. Я думаю, що багато полтавців не згодні з такими тарифами.
Вимоги мітингарів традиційні – обґрунтувати ціноутворення, навести лад на маршрутах та в самому транспорті.
Оцей рейс Огнівка-ОЦЕВУМ, який там, ну, максимум три кілометри, буде стоїти три гривні, тобто руб кілометр. Хто як розраховував це?
Для того, чтобы на выходных попасть на речку, э, моя семья туда и назад потратила двадцать гривен. На сегодняшний момент с новым тарифом это будет двадцать четыре гривны.
Втім, до приміщення міськради мітингарі так і не зайшли, мотивуючи це відсутністю міського голови на місці. Похід до чиновників активісти вирішили відкласти до кращих часів. У цей же час полтавці вже їздять по три гривні. Хтось сприймає це подорожчання спокійно, хтось же як удар по кишені.
Ну, очень тяжело, ничего страшного, честно. пятьдесят копеек, нет разницы.
Дитина маленька, гуляю там біля дому. Але краще, як був дешевший транспорт.
Я студент, і грошей також не дуже багато. Але що робити, якщо піднімають вже, це не є таким вичурним, бо його піднімають дуже часто.
Від такого здорожчання проїзду зиску немає ані пасажирам, ані працівникам компаній-перевізників. Кондуктор автобуса на маршруті за напрямом Південний вокзал розповідає, люди сприйняли подорожчання проїзду на диво спокійно. Поруч із тим, від зростання ціни підвищення зарплатні для себе працівники автобусів не чекають.
У нас як була зарплата, така й осталася. Нам, допустим, зарплати не додав ніхто. Не вплинуло взагалі ніяк. Яка була в нас зарплата, така й осталася. Взагалі не вплинуло.
Стало дорожче їздити і на найдешевшому транспорті – тролейбусі. Наразі вартість проїзду в ньому гривня п'ятдесят. Але порівнюючи з автобусами, це суттєва економія. Втім, економити вдається не завжди, нарікає полтавка Світлана Сердюк. Адже тролейбуси завжди переповнені, ходять нечасто і не в усі мікрорайони. Та й виїхати увечері ними проблематично.
Чекаєш по часу той тролейбус. Чого? Зараз така різниця в ціні між тролейбусом і автобусом, то мені здається, що користувалися би більше тролейбусами, чим автобусами.
Так чи інакше, але обирає між тролейбусом і автобусом кожен сам. Втім, ані там, ані там на комфорт розраховувати не доводиться, нарікають полтавці.